Всіх вітаю. Мене звати Денис Жуков. Я є е, засновником, директором британської агенції нерухомості Lingvo twenty-four Properties. І сьогодні я вам хочу розповісти дещо цікаве. Е, до нас зайшло, зайшло такий е, дуже цікавий об'єкт в, в Англії, в місті Stockton on Tees. Це об'єкт, в якому є сім квартир, чотири двокімнатних і три, і три трикімнатних квартири. Вони щойно всі відремонтовані. І це, це просто приклад, як робиться H M O. Я розповідаю на каналі, а також ми, ми викладаємо контент, який пояснює, що таке, що таке H M O. Це нібито гуртожиток, але, скажімо так, це дом на декілька квартир, бо це не є гуртожиток в українському розумінні, це квартири повністю відокремлені, тобто там є і санвузол, і кухня, і ну, особисто житлова зона. І сьогодні я хочу розповісти і просто вам показати об'єкт, як, як взагалі вони виглядають і, і що вони, ну, вони приносять, скажімо, там, дійсно це дохідний будинок, звісно, вони приносять дохід. Не лякайтесь, що все у білому кольорі, бо англійці, англійці полюбляють внутрішнє приміщення робити білого кольору, білого, і в цьому, усе в білому. Але це приклад, як працюють ці H M O, які періодично у нас з'являються в продажу. І тому я раджу переглянути уважно цей ролик. Це знімав мій колега на місці. І е, я вважаю, що це буде цікаво вам е, зробити собі уявлення, як виглядає взагалі е, британська нерухомість, особисто H M O. Це House of Multiple Occupation, тобто будинок скажімо так, проживання декількох людей, декількох сімей. Отже, приємного перегляду. Отже, це сімдесят два Norton Road in Стоктоні. Ми зараз заходимо в цю будівлю. Він щойно отреставрований, відремонтований. Це квартира номер один. Ми бачимо вітальню, кухню, все це в форматі студії відкритого плану. Це е, санвузол і е, е, спальня. Це квартира один. Квартира два. Досить, досить простора, великі вікна, кухонний блок, все щойно відремонтовано. Це спальня. Це в нас санвузол в другій квартирі. Це ми бачимо вхід, а також сходи на гору. Це кладова. Можна щось складати. Йдемо до квартири номер три. Це велика трикімнатна квартира. Це вітальня і кухня. Спальня номер один. Спальня номер два. Теж бачимо санвузол, є домофон. Це квартира чотири, кухня. Теж санвузол з душовою кабіною.
Велика простора спальня. Теж все щойно відремонтовано. Йдемо вгору, йдемо далі вгору. Це пентхаус, найкраща квартира на самому верху, біля даху. Біля даху. Це спальня номер один, спальня два, великий розмір, санвузол, повністю нова кухня гарної якості. Це квартира наверху, трикімнатна квартира. Йдемо вниз по сходах. І е, останнє це е, в подвалі, в фундаменті. Я, я вам покажу, як вона виглядає. Це номер шість. А, е, трохи темно. Це е, квартира в подвалі. Е, бачимо теж санвузол і е, кімнати, вітальню і спальню. Це, це в нас кухня. Досить, це, це теж досить велика квартира на, в подвалі. І йдемо на задній двор. Тут таке невеликий, невелика прибудова. В англійській це е, назва cottage. Е, окрема, окрема така е, прибудова, е, кухня.
Е, санвузол. Це е, вітальня, зона вітальні. І те, також тут дві е, спальні. Е, це парадний вход, е, він зачинений на даний момент. Це теж, це теж ця адреса сімдесят два Нортон. І все, щоб обзор закінчений.